Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз з вами про плани нашого ворога, про те, як він далі готується до продовження цієї війни, про те, що і як він планує робити в небі, в тому числі. Разом із нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, ну розпочнімо з того, що ніч була дуже нелегка в Києві так точно, і в інших містах, звичайно, що також, тому що Росія досі існує, вона досі не може сприйняти незалежність України. Я навіть, знаєте, десь собі подумала, що її не так турбує незалежність України, не сама навіть назва України, не саме прагнення України бути частиною Євросоюзу. Вона сприймає нас як антиросію, і саме тому вона хоче нас знищити. Сьогодні вночі було дуже неспокійно і, відверто кажучи, дуже багато хто, наприклад, там, де я живу, відчув ось ці флешбеки початку повномасштабного вторгнення, тому що я живу недалеко від Гостомеля, було дуже голосно, але наші повітряні сили збивали ось ці шахеди, які пускала Росія. Скажіть, будь ласка, от говорячи про атаку Росії і про те, як ми зараз збиваємо ці шахеди, що ви б могли про це розповісти, які у нас нові знаряддя, зброя, щоб їх збивати, наскільки ми готові більше до цього чи ні?
Ну, ми покращуємо наші можливості і за рахунок, в першу чергу, авіації, яка у нас з'являється, за рахунок передачі додаткових літаків F-16 і міражів. Ми засвоїмо нові, <clears throat> скажімо там, збільшимо кількість засобів, які літають і збивають шахеди. Це гвинтокрили, тому що шахеди почали літати дуже низько. Ті засоби радіолокаційні виявлення, які у нас були, вони їх бачать в останні моменти, не завжди встигають там підготуватись для того, щоб їх збити. Тому приходиться підіймати засоби ураження догори і потім збивати зверху. При цьому у нас залишається досить високий рівень збиття і за рахунок самих засобів ураження, і за рахунок систем РЕБу. Тому що, ну, коли ми саджаємо просто оці всі приманки, оці всі фальш-цілі за допомогою РЕБу, це одна ситуація. А зараз вони почали їх оснащувати ще і додатково засобами самоліквідації, засобами самопідриву.
коли до них наближаєшся, то вони можуть вибухнути. І тому треба бути дуже уважним, особливо там не пускати дітей. Якщо ви десь щось таке побачили, визивайте МЧС, і нехай вони самі розбираються, тому що там є фахівці, є обладнання, яке дозволяє знищувати такі боєприпаси. А з другого боку, помічаю це частіше, коли шахеди починають наворачувати круги, і потім просто себе тихонько лягають в поле. Ну, це, судячи з цього, працюють наші системи РЕБ, які використовують методи спуфінга для заміни координат і таким чином сажають шахеди. В будь-якому випадку результативність є, але треба розуміти, що все одно росіяни будуть збільшувати кількість цих шахедів або щось інше придумають. Вони будуть захищати їх від засобів РЕБу і робити їх, модернізовувати і модернізовувати. І нам треба, ну я би сказав так, радикально віднестися до питання вартості ураження. Тому що збивати шахеди ракетами АІМ-120, Сайдвіндер там 9, АІМ-9, ну це таке недешеве задоволення. Є засоби, за допомогою яких можна більш дешевше збивати. Для цього треба провести ряд організаційних питань і, скажімо так, на порядок зменшити вартість ураження. Я маю на увазі легкомоторну авіацію в першу чергу і прив'язні аеростати, які дозволяють їм дуже далеко бачити ці шахеди, наводити ці літаки на шахеди і знищувати таким чином шахеди. Я думаю, що при цьому вартість ураження буде зменшена раз в 10, чесно.
Пане Костянтине, а говорячи про те, чим Росія по нам лупешить, ось ми, на щастя, та давно не бачили ракет «Циркон» та «Кинджал» у нашому повітряному просторі. Ми бачимо «Іскандери», як прилітають, інші ракети прилітають. Те, що «Циркон» та «Кинджал» не використовуються, чи це може щось говорити про те, має їх Росія, чи не має, чи вони не готові?
Розумієте, циркон, взагалі, оці кілька пусків, які були зроблені, показали його дуже низьку ефективність, вражаюча здатність там, у нього там десь 150 кг вибухівки, і там більше було шуму, він не точний, він взагалі нікуди попасти не може. Він не захищений, як і ракети «Калібр» від враження РЕБом. Ну, тобто, циркон виявився взагалі там якимось шляхом в нікуди. Те, що стосується кінжалів, то в мене є така підозра, що це стосується і кінжалів, і ракет Х-101. Для того, щоб більш-менш точно наводити ці системи, треба серйозні обчислювальні можливості на борту ракети. Або кінжал, або Х-101, або «Іскандер». А це чіпи, які Росія не виробляє.
Їх навіть не виробляє Китай. Китайські чіпи тут, ну, грубо кажучи, туплять трохи. А от американські, тайванські і європейські чіпи, вони дозволяють ці розрахунки проводити. І санкції, які накладені на компанії, які цим займаються, і шляхи, по яким раніше було можливо постачання цих чіпів, вони, судячи з цього, потроху перекриваються і перекриваються. Тому ми не бачимо такої кількості цих ракет, ми не бачимо такого темпу фарширування, ми не бачимо такої кількості польотів Міг-31К, а там ще й причина може бути в тому, що пальне дороговартісне і складне для виробництва термостабілізоване пальне, цей авіаційний газ Т-6. Судячи з цього, на цьому заводу «Кристал» біля Саратова і на Уфімському там НПЗ, і на Рязанському НПЗ, які займаються виробництвом цього палива, щось там не зовсім у них вистачає. Ну, тобто є ознаки дефіциту, причини дефіциту це одне питання, а може це просто якась стратегія, це зовсім інше питання. Інформації про те, чому вони цим отак от себе ведуть, ну, от, чесно кажучи, я не бачив. А все інше – це версії і здогадки.
Тут тепер постає питання в тому, що росіяни зараз будуть вимагати, звичайно, від Сполучених Штатів знімати з них санкції. За цим також будемо стежити, а ви стежте за ефірами на Oboz ТВ, будемо про це говорити. Хочу також поговорити про те, що виробник кабів та Х-69 за рік збільшив кількість працівників до 90 тисяч осіб. Рашистські пропагандистські ресурси оприлюднили інтерв'ю з гендиректором КТРВ, яка є виробником, зокрема, модулів УМПК для перетворення бомб на керовані та крилаті ракети повітряного базування Х-69 для тактичної авіації. Про що це свідчить? От те, що, наприклад, сказав ось цей директор Обносов, це те, що за 23-24 роки кількість працівників виросла від 60 тисяч до 90 тисяч. І ось про що нам говорить ця деталь?
Ну, Росії при Путіні пройшла така, ну, дуже суттєва реорганізація. От були міністерства, і цим міністерствам були підпорядковані заводи, якісь комплекси виробничі. Потім вони почали оці комплекси об'єднувати в якісь структури. От з'явилася структура Корпорація «Тактичне ракетне вооруження». І туди війшло купа підприємств. І розробники, і виробники, і комплектуючі, і щось там по двигунам було. У 2007-му була створена корпорація «Ростех», куди стягнули всі технології, нібито, і повісили на них все, що можливо. І ракети «Гармата», і автомобілі КАМАЗ, і автомобілі «Лада» нового покоління, і в тому числі там і ракетне озброєння є, і об'єднана моторобудівна компанія, і об'єднана авіаційна компанія, які всі літаки повинні випускати. Ну, тобто там все від танка «Армата» до літаків п'ятого покоління винищувачів. Тобто оця система збільшення, надування щок і натягування на себе всіх оборонних заказів і таке інше, вона не може бути, ну, ефективною з точки зору менеджменту, і вони самі почали там вже захлинатися в цієї кількості робітників, в цієї кількості холдингових структур, які вони народили, в цієї кількості підприємств, вирішили їх скорочувати. Ну, тобто збільшення кількості, вона каже, що вони хочуть збільшити свій виробничий потенціал, в тому числі, але це не дає гарантії, що цей потенціал буде збільшений. Тому що поєднати оці модулі УМПК, які розробляє, виготовляє, там в Петербурзі є спеціальне технологічне бюро, яке займається цими питаннями. І виробництво ФАБів вони намагаються збільшити, але це не досягнення технологічне, це просто <clears throat> ти береш трохи більше, умовно кажучи, земельки і більше металу туди заливаєш. І от тобі ФАБ 250, ФАБ 500. Там немає електроніки складної, там немає техніки. Там є оці тільки модулі УМПК, там є якась система GPS і якесь наведення. І все одно от вже була показана фотографія, де бомба ФАБ 1500 з цими модулями УМПК валяється десь там в полях Запорожщини. Ми навчилися їх подавляти якимось чином. Яким чином, <laughs> я сказати не можу.
Ну, пане Костянтине, це говорить про те, що у нас наші реби працюють дуже потужно, але от говорячи про виготовлення авіабомб, то знову ж таки британці говорять, що вже нібито окреслена цифра росіянами, яка говорить про те, що на цей рік вони хочуть збільшити обсяг виробництва керованих авіабомб на 50%. Як ви вважаєте, чи це реальна цифра, враховуючи та, що планова цифра виробництва на минулий рік складала 50 тисяч одиниць? От говоримо, виходить про 100 тисяч кабів.
Це не каби, це фаби. Керована авіаційна бомба – це зовсім інше, це дорога така штучка з своєю власною системою наведення. А то, що зараз використовується, це звичайний бомба ФАБ, тупа проста бомба зразка 46-го або 54-го року розробка конструкції. Це литво в земельній форми, тобто саме первобитний засіб лиття. Далі, на неї чіпляється оцей модуль УМПК, який нібито дає якісь координати GPS і має якісь там аеродинамічні поверхні, що нібито якось її рулити. Але це не керована авіаційна бомба, це ерзац, це фікція. Те, що їх будуть, те, що це основна зброя зараз росіян, яку вони використовують на фронті, це так. Те, що вони намагаються збільшити там в два рази фактично, так, це принципово можливо. Принципово це можливо, треба це розуміти.
Угу. Тут тепер, мені здається, важливо говорити про посилення наших все ж таки ребів і наших засобів та для того, щоб їх збивати. Ще знаємо про розробку росіян, російська розробка умовного високоточного ракетного озброєння «Соліст». Вони кажуть, що, можливо, вже літом вона піде у серію. Як ви її оцінюєте? Чи ви про неї що-небудь чули?
Ну, та ж сама презентація, яка була про цей соліст. Ну, <laughs> ідея в чому? Є міна, да, яка літає, як літає. І як ти її там навела, вона так і летить. Тут до цієї міни причепили, ну, щось, ну, не УМПК, ну, такого ідея та ж сама. Що коли вона там вилетить на вищу точку, там в неї розкриються аеродинамічні поверхні, і вона почне якось там маневрувати і кудись попадати. Но <clears throat> тут треба розуміти, що це та ж сама система, яка повинна в 27-му році і в 26-му році випустити там 72 літака МС-21, міжрегіональний самоліт 21, 21 віку. А у них їх там в різних модифікаціях, в різному стані, після випробування там десь 10 машин є. А вони будуть їх там збираються виробляти в 7 разів більше. Такого Росія і Радянський Союз виробляв там максимально 80. Але це весь Радянський Союз, і тоді була і виробнича база і в Києві, і дуже потужна база була в Ташкенті. А цього зараз нічого у Росії нема. Тому я до таких повідомлень, ну, відношусь так досить обережно, тому що сама ідея викинути міну, а потім у оператора цього, да, і наводити цю бомбу, верніше цю міну, як наводиться FPV-дрон, тобто через камеру оператором, ну фактично телевізійне наведення. І в нього є взагалі всього 20 секунд для того, щоб встигнути його зорієнтувати, скоординувати і направити туди, куди треба. 20 секунд. Це дуже мало. Навіть якщо буде використований машинний зір, я не впевнений, що з цією ідеєю можна якось, ну, скажімо так, серйозно працювати.
Пане Костянтине, ну і не можемо, звичайно, не поговорити про наші літаки. Ну, наразі вони не наші, нам їх лише пообіцяно. Греція сказала, що передасть Україні усі свої 32 F-16 блок 30. Ну, принаймні, про це наразі пишуть. Ми пам'ятаємо, як довго до нас йшли і раніше обіцяні F-16. Оцініть цю новину, наскільки це можливо, чи ось справді ми можемо отримати ці 32 літака і F-16 блок 30, що це означає для нас?
Ви знаєте, тут немає диму без вогню. Ну, перше, грецькі повітряні сили мають у себе 170 літаків F-16. Причому там є асортимент, починаючи від блоку 15, 20, 30, потім дуже основна кількість 50-52, є F-16V Viper, це найсучасніший блок 70-72. Вони провели модернізацію вже стану блока 30-го, ні, брешу, блока 50-го, вони провели модифікацію до блока 70-72 Viper, вже 38 машин, а взагалі в планах там 80 машин модернізацію провести. А от ці залишок в 32 машини блока 30-го вони вирішили продати. І вони про це заявили в минулому році. Ну, типу, хочемо продати, будемо там оновлювати до більш сучасних машин, будемо модернізувати, а це нема сенсу модернізувати, ми будемо це продавати, хто купить. І от зараз Ле Монд, і там ще кілька видань, каже, греки передають. Але я розумію, а греки каже, ми нічого нікому не передаємо. Ми хочемо, ну вони не кажуть, ну я так розумію, пам'ятаючи, як довго вони передавали нам машини піхоти, і дуже довго там були такі розмови про, а хто заплатить за колеса? Вони ж резинові, вони ж дорогі. А хто буде оплачувати транспортування? Ні, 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 ми там не можемо. Там і болгари, і греки оцю позицію зайняли. Ну, якось там вирішилось, ну, тобто, як до того, що греки не дуже хочуть вкладати гроші і ресурси у цю війну. Вони там якби країна НАТО, якби там європейська, але так дуже застережливо до цих питань відносяться. Вони не проявляють активності до того часу, поки їх там не починають якимось чином там тиснути на них. Так от, зараз, скоріш за все, йде питання, хто буде проводити модернізацію цих літаків блоку 30-го, хто буде їх викупати, хто буде фінансувати всю цю проблему. І такий ресурс, тобто 30 літаків є. Але ми з вами завжди казали, що проблема з кількістю літаків, її за великим рахунком нема. У Японії є 100 літаків, які вони збираються списувати. Але це все повинно проходити через компанію Lockheed Martin, а компанія американська, і вони дуже зорієнтовані на те, що їм буде казати уряд або адміністрація. Тобто така можливість отримати нами там 32 літака блоку 30-го, сподіватися на те, що можна провести їх модернізацію до більш високого рівня, вона є. Але вона не буде, по-перше, швидка, а по-друге, вирогідність її, ну, мені здається, в даному випадку не сама висока.
Зрозуміло. Пане Костянтине, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик по фразу, з нами на зв'язку. Нагадую, що не існує маленького чи неважливого донату. Ви самі все бачите, самі переживаєте кожну цю ніч і бачите, як Росія намагається нас знищити. Допомагайте своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Я дякую вам за те, що були на цій розмові. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.